В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Дорогі во Христі, браті і сестри, Господь Ісус Христос прийшов у часі свого Різдва до людей, нікому невідомий і нікому не знаний. І Він зростав біля своїх батьків, як читаємо у Святому Писанні, був їм послушний. Він, як інші діти, бавився, жартував, спілкувався, помагав у праці, зростав. І його середовище сприймало його як одного із своїх. Однак, як читаємо у апостола Івана, він прийшов до своїх, і свої його не прийняли. Бо вони не розуміли, хто це є оцей Ісус, який з ними бавився, який з ними спілкувався, який з ними жартував, який з ними працював, але він є цілком інакший. І коли Господь Ісус Христос сягнув повноліття, коли охрестився на Йордані і вийшов з наукою як учитель, йому дивувалися, звідки в нього цей розум, ця мудрість. Господь Ісус Христос їм відповів: я з неба, а ви із землі. Якщо я вам говорю про земне, і ви не віруєте, як увірите, коли про небесне вам буду говорити? І ось ця позиція є, по суті, визначальною на всі моменти і на всі часи.
І такий фактор, така чистота, як віра, вона є дуже важливою для людини, тому що ми не можемо до кінця розуміти слів Господніх, як він говорить про небесне, бо ми земні. Але каже Господь Ісус Христос, хай вам буде згідно вашої віри. То якщо ми з вірою підходимо до навчання Христового, якщо ми з вірою словами Господніми живемо, очевидно, ми отримуємо поважну благодать. Бо повчає апостол Павло, Слово Господнє живе і діяльне. І ось сьогодні Господь Ісус Христос, читаємо, промовляє: «Я хліб життя. Хто мене споживає, той матиме живе вічне». Отже, Господь говорить про небесне. І ось його сучасники, земні люди, вони цього не розуміють. Вони дивуються, як він може дати твоє тіло їсти? Він з нами ж бавився, він з нами спілкувався, ми його знаємо. Його батько Йосип, мати Марія, що він таке говорить? Але коли ми глибше ці слова сприймаємо, ми їх розуміємо по-іншому. І якщо б сьогодні оці сучасники, які дивувалися, встали, вони би зрозуміли, що означає Слово Христове «є хліб життя». І хто мене споживає, той матиме, живе, матиме життя вічне. Бачимо, що ота різниця між сучасниками Христа і нами, з одного боку є ніби часова, бо минувся час і хтось щось зрозумів. Але в більшій основі, в більшій суті справа полягає у вірі. Хто вірить у це слово, той отримує, той тим живе. Хто не вірує, він і сьогодні йому є байдуже, чи є Христос і що Він каже, чи Він воскрес. Тому суттєво є це, щоб наша віра зростала. Щоб вона зростала, ми маємо себе запитати і оцінити, а яка моя віра? Чи достатньо мені моєї віри? Якщо достатньо, ну то ми, мабуть, себе заколисуємо спокоєм. Віра наша завжди є мала, її є недостатньо. І ось апостоли Христові, які ходили з Ним, вони бачили Його життя, чули Його слова, просили: Господи, побільши нашу віру, додай нам віри. Тому і ми мали би просити так само, як і, як і апостоли. Господи, додай нам, додай мені віри, щоб я вірив належним чином, щоб я розумів і знав, що означають Твої слова «Я хліб життя». І розуміючи, ми мали би дбати, щоб постійно і завжди споживати тіло Христове, ним кормитися, щоб увійти у Небесне Царство. Тому Господь і говорить: іду до Отця приготувати вам місце, щоб і ви були там, де я. Тому що Господь прийшов на землю і помер на хресті за кожного з нас і за усіх нас разом. Господь виявив повноту любові до людини. Якщо ми це розуміємо, у це віримо і це сприймаємо, ми намагаємося жити згідно Слова Христового. І у цьому Слові ми будемо спасені, тому що Господь лишається з нами у своїх словах, котрі сьогодні і читаємо. Христос воскрес!